Світ ловив мене та не впіймав. А чи впіймали ви 10 копійок 2022 року? Це монета, яка з'явилася вже досить давно, і я вирішив зробити такий огляд і запитати вас, чи маєте ви вже їх в колекцію і чи знайшли ви серед монет 10 копійок 2022 року якісь цікаві особливості. Можливо, 10 копійок із зміщенням аверсу і реверсу, можливо, якісь є розвороти, перевертиші, можливо, є якісь браки. Якщо ви помітили такі, то скидайте фото в найбільшу спільноту в Фейсбуці, де 175 тисяч вже чоловік аналізує, продає, обмінює монети, і ви можете додаватися до неї, продавати, купувати, обмінювати колекційний матеріал зручно і без всіляких комісій. І так, 10 копійок 22 року, монета сама по собі не рідкісна. Лише я бачив проходи на аукціонах, як тільки-тільки вона з'явилася в обігу, як нова монета, за неї платили суттєво більше номіналу і купували її виключно ось в таких, вийняту із таких ось тюбів або ролів, як їх називають. Тобто, щоб монета 22 року була в екстра ідеальному стані, тобто uncirculated, найвищий стан колекційної монети. Я думаю, що монет вже потрапило в обіг досить багато, хоча їх все ще більше, якраз їх досі знаходиться в таких ось роликах. Такі ролики теж продаються на аукціонах. Якщо вони у вас є, не варто їх розкурочувати, щоб подивитися, чи все ж таки є там якісь цікавинки в браках чи ні. Адже сам ролик сам по собі є більшою цінністю для колекціонерів нумізматів. Скільки ж коштує зараз один рол 10 копійок 22 року? Ціна їх різноманітна. Найменшу ціну, яку я бачив за рол, це 25-30 гривень. Тобто, якщо номінальна вартість такого ролика, як ви бачите, 5 гривень, тут 50 монет по 10 копійок, то продають їх у 5, мінімум у 5-6 разів дорожче. Я бачив, що продають навіть величезними банківськими упаковками. Тобто одразу 40 роликів 2022 року, а саме здоровезними такими пакованами вони поступають з монетного двору Національного банку України. І такі 40 роликів В банківській упаковці продають близько, ну, ціна різна. Я бачив проходи і за 650 гривень, і 15 ставок з однієї гривні розігнали ціну до 556 гривень. Ну, тобто такий великий-великий опт. Ну, це якщо так ось 556 гривень, можна так десь прикинути, то це вийшло по 14 гривень за рол, але одразу 40 штук. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, будемо разом аналізувати всі цікавинки з світу монет України. До нових зустрічей в ефірі.